Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі, де ми говоримо про літературу і про книжки. Мене звати Марина. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми книжковими покупочками, які в мене з'явилися за останній час. 5 книжок із 6 це мені подарував чоловік. В книгарні є була знижка, коли 3 книжки купуєш, а 2 в подарунок. От, власне, ось такий стосик у нас вийшов. І перша книжка, яку я вже встигла прочитати, це дуже така нашуміла книжка. Перша частина «Те, що тривожить мерців». Авторка написала цю книжку після того, як прочитала чи перечитала Едгара Алана По і його «Падіння дому Ашерів». І саме цей твір надихнув її написати ось цю книжку. Я поки що прочитала тільки першу, не знаю, про що буде друга. Дуже коротенько хочу розповісти про неї. Є такий маєток Ашерів, і в ньому живе брат із сестрою, і от якраз саме сестра пише листа нашому головному герою, щоб той приїхав до неї, допоміг їй, тому що з нею щось відбувається, вона помирає. Вона починає хворіти якоюсь дуже дивною хворобою і відчуває, що їй залишилося зовсім недовго, і, можливо, її друг якраз і допоможе їй у вирішенні цієї проблеми, і, можливо, вона все-таки зможе врятуватися. І коли наш головний герой приїздить до цього маєтку, то перше, що йому кидається у очі, коли він туди ще не прийшов, це те, наскільки багато там різних грибів, і вони є досить небезпечними для людини. І саме на цьому буде і базуватися от вся ця проблема цієї книжки. Авторка досить добре показує нам оцю таку страхітливу атмосферу, оцей весь такий маєток, який повністю просякнутий якимсь таким тихим жахом, якоюсь такою готикою. От, і коли наш головний герой потрапляє сюди, то він розуміє, що тут дуже багато різних загадок, які на перший погляд видаються достатньо нормальними. А ще в цій книжці на обкладинці ви можете побачити зайців. Я не знаю, чому останнім часом зайці так шкодять, так вони непокоять людей, <laughs> що вони просто пишуть про них такі книжки. Чому ці зайчики стають якимись монстрами? В цій книжці про зайців буде дуже багато, і тут вони будуть такі страшні, моторошні. Тому, якщо ви любите зайчиків, будьте готові до того, що в цій книзі вони не зовсім такі, якими ми звикли їх бачити.
Наступна книжка, я не буду про неї дуже багато розповідати, тому що це друга частина із трилогії, начебто, Стефані Гарбер, «Балада про недовго і нещасливо». Ця історія нам буде розповідати про дівчину Євангеліну Фокс, яка живе у цьому ж всесвіті, що й був написаний Каравал. Тут є ті самі персонажі, але вони вже не головними ідуть, а вже більш другорядними. Ця історія нам буде розповідати про дівчину, яка дуже сильно хотіла втримати своє кохання, і вона укладає угоду із принцем сердець, що якщо вона поцілує трьох чоловіків, то вона зможе повернути своє кохання. От, але все складається не зовсім так, як вона того очікувала. Але доля закручує дуже такі серйозні повороти, і вона розуміє, що дуже сильно вляпалась, і тепер треба якось виплутуватися з цієї ситуації, а ситуація в неї доволі складна. Ця книжка мені подобається, я майже дочитала першу частину. От, подобається вона нереально своїм дуже красивим оформленням. Ось тут такі гарні кольорові зрізи, ви можете побачити, вони просто неймовірні. Коли тримаєш цю книжку в руках, то здається, що це якась така дорогоцінна книжка. Хочеться якомога довше тримати її в руках. Далі переходимо до трилерів. І в мене тут «Ніколи не бреши» Фріди Макфадден. Я хотіла прочитати її «Служницю», тому що скоро вийде екранізація, і мені прям хотілося прочитати, що ж там написано в самій книжці і наскільки вона буде відрізнятися чи не відрізнятися від цієї екранізації. Але була ось ця книжечка, тому я вирішила познайомитися з авторкою саме з цієї книжки. Вона нам буде розповідати про молоде подружжя, яке шукає собі житло і знаходить маєток, доволі гарний маєток, і вони туди переїздять, і вони розуміють, що у цьому домі жила докторка Аріадна Гейл, і вона за дуже загадкових обставин кудись зникла. І скоро головна героїня знаходить кімнату, де дуже багато різних таких касет. І ця докторка, вона записувала всі розмови зі своїми пацієнтами. І саме з цих розмов вона буде дізнаватися щось дуже і дуже таке серйозне про неї, що з неї сталося, що передувало цьому, так, які події були, з якими людьми вона спілкувалася. І, власне, цікаво почитати, що ж буде що ж за історія буде крутитися навколо цієї докторки, тому якщо ви також зацікавлені, то треба читати. Я думаю, що поки що всі ці книжки, які я назвала, вони дуже підійдуть для саме такої осінньої атмосфери, для осінніх читань. От, а наступна книжка – це «Ніщо з цього не правда». Теж я дуже давно вже задивляюся на неї. Теж вона така гарна, але вона ще запакована, її треба ще розпакувати. Разом тоді пізніше розпакуємо з вами, коли будемо читати. Отже, про що вона нам буде розповідати? Ця книжка розповідатиме нам про подкастерку Алікс Саммер, яка святкує своє день народження в якомусь пабі, і так само своє день народження там святкує інша дівчина Джозі Фейр. І оця Джозі, вона намагається зробити все, аби Алікс про неї записала подкаст, щоб вона стала героїнею її подкасту. І коли ці жінки спілкуються, то подкастерка розуміє, що ось ця жінка, вона приховує набагато більше, ніж те, як вона розповідає про своє прекрасне таке життя. Але скоро ця жінка зникає, і наша головна героїня розуміє, що чи не вона стала героїнею свого подкасту. Тож, я думаю, що анотація доволі інтригуюча, вона доволі цікава, тут буде якась така прям осіння історія, і чому б не почитати її якраз цього сезону. В мене якось так завжди, що я собі назбирала книжкові плани, вони дуже такі амбітні, а потім з'являється купа книжок нових, і ти такий розводиш руками, що ж робити, що почитати. От, але в мене ще є дві книжки. Остання із цієї великої покупки – це книжка Георгія Господінова «Часосховище». Я знаю, що це буде такий постмодернізм, доволі химерна, заплутана книжка, і, напевно, про неї дуже добре скаже ось речення, це що роман про життя в умовах гострого дефіциту майбутнього, де поєдналася сатира та ностальгія, історія та іронія. Тобто в цій книжці буде щось доволі цікаве, і я не знаю, чи буде тут якийсь лінійний сюжет, мені чомусь здається, що ні, ця книжка буде якась така більш хаотична, більш така якась вибрана шматками. От, але ось я її зараз відкрила, і мені дуже подобається шрифт. Вона нібито і велика, але за рахунок того, що в неї доволі приємний шрифт, і інтервал міжрядковий теж такий доволі великий, то я думаю, що вона буде легко читатися. Якщо ви читали цю книжку, то дуже цікава ваша думка, що ви можете сказати, взагалі радити її чи ні, радити взагалі цього автора чи ні. От, але теж хочу прочитати. Можливо, не восени, можливо, на початку зими прочитаю, от, але думаю, що найближчі місяці я її таки прочитаю. І ще одна не менш химерна книжка, яку я купила вже на книжковій країні. Так як покупки доволі великі, я вирішила, що однієї книжки мені поки вистачить, тому що осінні плани в мене і так з новими книжками, тут ще плюс ці нові, тому поки однієї буде достатньо. Плюс восени мене дуже сильно тяне на якусь таку химерну готичну літературу, і постійно концентрація велика таких книжок, вона теж, як на мене, зайва, тому, можливо, наступні покупки будуть менш химерні, так би мовити. Ця книжка називається «Маг», написав її Джон Фаулз. І ця книжка буде розповідати нам про молодого англійця, якого звати Ніколас Ерфе, і його запрошують вчителювати на якомусь грецькому далекому острові. І коли він туди приїжджає, то він починає товаришувати із дуже заможним якимось чоловіком. І на цьому острові життя його настільки заплутується, що він уже не розрізняє, де реальність, де вигадка, де минуле, де теперішнє. І якось так написана анотація, що мені дуже сильно захотілося прочитати цю книжку, і я думаю, що вона мені сподобається. Але зважаючи на її об'єм, я думаю, що десь посередині вона, можливо, трошки і просяде, але загалом історія має бути, як на мене, доволі динамічною і цікавою. Так само, якщо ви читали цю книжку, то напишіть, як вона вам, що ви думаєте взагалі, чи варто її читати, чи ні. От, поки я дуже сильно заінтригована. Не знаю, наскільки швидко я прочитаю цю книжку, дуже сумніваюся, що в жовтні я її осилю, але, можливо, грудень-січень, коли буде більше вільного часу, то я таки прочитаю її і розкажу свої враження про мага. Ось такими були мої книжкові покупочки. Якщо ви читали будь-які з цих книжок, то обов'язково діліться своїми враженнями. Я дуже люблю читати, що ви думаєте про ту чи іншу книжку, як вона вам. Дуже цікаво послухати інше враження від книжок, потім порівняти із своїм. І також не забувайте поставити лайк під цим відео та підписатися на канал, якщо ви досі не підписані. От, і ми зустрінемось уже зовсім-зовсім скоро у новому відео, тож всім па-па!